З нами Taras Zahorodniy, можемо обговорити цю тему, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте говорити про візит Зеленського до Сполучених Штатів. От ми зараз говоримо про невелику кількість атакамс. Чи можна вважати цей візит успішним? Вочевидь, можна. Як вважаєте?
Ну, Атакамси це не пов'язане взагалі з візитами Зеленського, тому що це взагалі пов'язано з, зі стратегією Сполучених Штатів Америки. Вони фактично ведуть політику стосовно стратегії стосовно Росії. Це погроза передати Україні якомога більше зброї для того, щоб Російська Федерація все ж таки виходила на, на перемовини для того, щоб ну, там, фактично на перемовини з капітуляцією власною. Але я думаю, що це помилкова стратегія, тому що Путін не хоче нічого такого подібного робити. Його завдання зовсім інше – затягнути максимально війну на невизначений час для того, щоб Захід втомився від України. І тому такі затримки з ракетами, ну поки що невідомо, вони все ж таки не будуть, не будуть, тому що про Атакамси ми вже більше року чуємо.
Угу. Ви говорите, що Путін хоче затягнути війну, а там паралельно він там, коли зустрічається, приміром, з якимись китайськими дипломатами, він постійно говорить про те, що він готовий до переговорів. І нещодавно він також про це заявляв, принаймні цього тижня. Що має на увазі Путін, коли він говорить, що готовий до переговорів? До переговорів на яких умовах?
Ну, у них нічого не помінялося. Окупація України, нейтральний статус, скорочення української армії і до ста тисяч, обмеження щодо озброєнь і багато чого іншого. У них нічого не помінялося. Це їхня перемовна позиція.
Почули, давайте обговоримо ще ситуацію, яка стосується, зокрема, Севастополю. Там же ж сьогодні знову якісь вибухи і із того, що я бачу, ну, по російських пабліках, принаймні, там зараз призупинено пересування морського пасажирського транспорту, там певні уламки десь попадали в районі причалу Сухарної балки, ну, про це повідомляє окупаційна влада Криму. Виходимо на те, що знову там неспокійно. Як ви оцінюєте загалом ті втрати, які, можливо, поніс Чорноморський флот? Ну, принаймні, Буданов вже там повідомляє, що є жертви, я так розумію, серед керівного складу.
Ну, чим більше дезорганізації Чорноморського флоту і будь-якої військової, великої військової одиниці Російської Федерації, тим краще, це зрозуміло. Це якраз, знаєте, ми, бачите, ми якось вже почали звикати по ударах по Криму. Це означає, що, судячи, там, тобто це стратегія української армії по винищенню спочатку протиповітряної оборони, а тепер він вже прилітає, знаєте, скреп у скреп, як у них є там і бухта Севастополя, і Чорноморський, і Штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, це дуже добре. Ми повинні розуміти, що чим з Росією можна розмовляти тільки таким чином, по-іншому ніяких перемовин з них, з ними вести неможливо.
Наскільки це, я маю на увазі, от удар по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, наскільки цей удар є серйозним для Путіна? Ну, я думаю, що це, ну, дехто порівнює це, ну, точно, ну, так само, як з атакою на Кримський міст, і багато хто говорить зараз, що буде відповідь.
Ні, ну знаєте, відповіді боятися, вони, їм не потрібно приводів для того, щоб бити по Україні. Тут питання в тому, що вони ще минулого року лякали, що перші удари по Криму – це буде початок Третьої світової війни. І нічого не сталося. Перший удар по Криму стався дев'ятого серпня минулого року. А потім перші надводні дрони залетіли в бухту Севастополя теж в серпні минулого року. А тоді Ес Бе У, наші шановні, для того, щоб довести, що вони не мають ніякого стосунку до цього, ледь не на офіційному своєму сайті і відео розмістили. Це ж перша була атака на бухту Севастополя і взагалі Крим. Ну і дивіться, нічого ж не відбувається, так? Медведєв, якщо не помиляюсь, навіть твітік свій там потер, коли погрожував, що саме за удари по Криму буде відповідь ядерною зброєю. Нічого не відбувається, ще раз показую, що багато речей, що говорять росіяни, це залякування в першу чергу. І тому е, у будь-якому разі це, звичайно, удар і по боєздатності Чорноморського флоту Російської Федерації, ну і удар по скрепам, по скрепах Російської Федерації, тому що все ж таки Крим та е, Київ, так, це є два міста і два міста, це, які входять в російську міфологію. Тому що <clears throat> з їхньої точки зору це є частиною ядра імперії. А ядро імперії не може знаходитись поза межами імперії, відповідно, тому і війна відбувається за ці дві ключові в дійсності точки. Це Київ та Крим. Тому що в Києві був Володимир Великий хреститель, так, а в Криму він хрестився. І тому, звичайно, що це досить болісно для них саме по Криму, тому що вони давно вважають Крим своєю територією. І до неї особливе ставлення не таке, як до Херсонської, Запорізької, наприклад, області, областей та Донбасу.
А як думаєте, Тарасе, чи є можливості зараз у Російської Федерації активно і швидко відновлюватися після подібних прильотів?
Економ...
Ну, ми не знаємо вже ступень.
З економічного хоча б плану.
Ми ж не знаємо ступень там руйнувань, тому ми не знаємо, які нанесений, нанесена шкода. Ну, в будь-якому разі, знищення будь-якої організації, знищення головного управління, головного ну, штабу керування, він, звичайно, вносить елемент дезорганізації. От я вчора бачив ще повідомлення пані Гуменюк, вона говорила, що росіяни були змушені евакуювати свої надводні суда вже до Новоросійська, тому що дуже небезпечно, вже багато з'явилося надводних дронів, які знищують їхні і катери, і знищують їхні надводні кораблі, і тому вони змушені ховатися, і в будь-якому разі це добре, тому що можливості їхні військові зменшуються.
Угу. Ну, там вони ще теж, Гуменюк говорила про те, що вони там військові кораблі зараз намагаються сховати за цивільними.
А, ну, це, це давня їх тактика, так, так.
Угу. Отам ще історія з цими судноремонтними заводами. Наскільки вони зараз мають можливості швидко відновлювати все, що, все, що пошкоджене?
Е, ну, дивіться, ми знаємо, що точно був нанесений удар по Севастополю, це завод, який знаходиться там. А тут питання в тому, був нанесений удар саме по заводу, який, яким він отримав пошкодження, чи саме по кораблях, які там знаходилися. Судячи з цього, це все ж таки кораблі. А, і я думаю, що все ж таки завод не дуже сильно постраждав. Ну, плюс в Криму ще ж є один завод, це в Керчі. І там теж йде активне будування. Ну, судячи з інформації, поки що до нього ще нічого не дісталося.
І наостанок, Тарасе, я бачу, що там російські телеграм-канали, ну, принаймні від ранку розганяють інформацію про те, що нібито британці там ведуть переговори зараз із росіянами. Не бачили ви таку інформацію?
Ні.
Е, начебто, значить, офіційні особи Великобританії провели таємничі дипломатичні переговори з ключовими представниками Кремля. Піднімалися питання, які стосуються війни. Якщо ви не бачили, тоді не будемо деталізувати. Як ви загалом вважаєте, чи ведуть, ну, приміром, там британці або інші країни якісь переговори з росіянами? Мається на увазі, це ті переговори, які вони не афішують?
Ні, ну такі перемовини завжди відбуваються в різних точках світу, в цьому не сумнівайтеся. А питання в тому, що ж Путін ще раз доводить, що вести перемовини з ним взагалі немає ніякого сенсу. Що будь-які обіцянки будуть порушені, що він взагалі не збирається на які йти на ніякі перемовини, і це поки він знаходиться в Кремлі, нічого навряд чи, навряд чи щось поміняється.
Угу. Почули вас. Дякую вам за аналітику. Спокійного дня і вам, і нам. Тарас Загородній був з нами на зв'язочку, політичний експерт.
Дякую.